Без значної кількості чорної та сірої агітації так охарактеризували останні вибори представники обласного комітету виборців України. Джинса хоч і була, проте небагато. Максим Лисюк припускає, що це пов'язано з подіями в державі. А ось короткі терміни кампанії вплинули на чисельність дільничних комісій. Не всі суб'єкти змогли подати своїх людей. До того ж, в останній тиждень фахівці зіткнулися з проблемою, коли окремі кандидати в президенти дали вказівку штабам змушувати членів ДВК писати заяви на звільнення.
У нас є така інформація по комуністичній партії: з приблизно 56 членів комісії 22 написало такі заяви. Частина відмовилися, був один член комісії, який звернувся в прокуратуру з інформацією про те, що його заставляють писати заяву на вихід з членів дільничної виборчої комісії, а він хоче працювати.
І хоча такий курйоз не дуже суттєво вплинув на діяльність ДВК, робочих рук таки бракувало. Попри регулярні кадрові заміни, основною проблемою цих виборів, кажуть у КВУ, були черги. Зате майже не було порушень і використання адмінресурсу.
Це, напевно, перші вибори взагалі за всю історію спостереження КВУ, які пройшли зовсім ніде не було зафіксовано використання адмінресурсу. В всякому разі, ми такого не зафіксували. Це перший раз за весь час. А якщо раніше були спроби вкидань, ну, у нас карусели навіть були у нас підозри, хоча документально це не підтвердило. Зараз основна проблема виборів були черги, черги, черги.
Складність представники КВУ вбачають також у постійних змінах виборчого законодавства, адже людей для роботи на ДВК щоразу доводиться перевчати.